Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
У Белгороді приліт у районі підстанцій та ТЕЦ. Зникло світло, за ним зникла і вода, пишуть російські ЗМІ. Поки що інформація по цьому питанню обмежена, але ви бачите ось на своїх екранах, це ті перші кадри прильотів, які є. Ну і що можна, друзі, тут сказати? Дійсно, Україна бере в пріоритет той факт, що треба знищувати глибоку логістику ворога. Вона стосується не тільки прямої, от саме військової якоїсь інфраструктури, це ще стосується і життєдайності економічної, бо це є елементом війни, бо ці питання сили, економічної сили Росії фігурують в рамках переговорного процесу. Це ми з вами точно знаємо та розуміємо. Самі російські воєнкори постійно говорять про те, що Україна розробляє технології Deep Strike, тобто ми намагаємося бити вглиб і розбирати логістику ворога за допомогою таких глибоких ударів. Це дійсно має і свій ефект. Пропагандисти вже ниють про це і пишуть, що це є проблемою, що це виходить. Ну і по-друге, дійсно, та от одна з проблем, яка у них виникає, це момент захищеності їх нафтопереробних об'єктів і інших об'єктів, які приймають активну участь в економічному творенні бюджету Російської Федерації. Це є пріоритетною ціллю. Чи можемо ми точно сказати, що ті удари, які ми з вами побачили, зробила Україна? Ні, поки що достеменно інформація не підтверджена, але ми з вами можемо згадати, що росіяни сьогодні били по нашій території, продовжували робити ці терористичні атаки, продовжували вбивати людей, продовжували вбивати маленьких дітей і тероризувати мирне населення. І в рамках цього також ми почули відповідь від нашого президента, що ми будемо відповідати на це. Зрозуміло, яким саме чином ми будемо відповідати на це, і, можливо, саме ці кадри – це початок цієї відповіді. Ну, а взагалі-то росіяни точно вже сидять і чекають, яка саме буде відповідь, якого характеру. Вони розуміють, що буде саме удари вглиб. Вони розуміють приблизно навіть, куди це може відбутися. Але, знаєте, як в найкращих традиціях ведення війни, от ті позитивні або моменти, які преподносяться як позитивні, що Росія велика, і вона величезна, і вона дуже сильна, це одночасно є і силою, і є і слабкістю, якою користуються Збройні Сили України. Тому що перекрити повністю повітряний простір в них не виходить, хоча вони постійно звітують про те, що вони це зробили, що у них там все розпрекрасно з цього приводу. Ну а потім після подібних звітів ми з вами бачимо, як летить якийсь БПЛА розмірами з кукурузник, і йому чомусь його ніяк ніхто не перехоплює і не збиває. І такий БПЛА летить в нафтопереробний об'єкт. Тож це є слабкістю, те, що росіяни не можуть закрити всю свою територію, і цим Україна, слава Богу, користується достатньо успішно. В цьому контексті ми б дійсно з вами хотіли побачити тільки масштабування цього процесу в рази. І сподіваємося, ми дійсно це побачимо з вами.